Звичайний день працівників «Унікуму» починається о дев'ятій ранку.
Добрий ранок. Привіт.
Далі традиційна кава і нарада, робочі питання, наповнення журналу та основні теми. Журналіст «Унікуму» Наталія Каралкіна щоразу занурює читачів у етнокультурну спадщину Карпат.
Для мене, як для журналіста, тобто все дуже цікаво. Немає потреби гортати наукову літературу або етнографічні джерела для того, щоб дізнатися щось про власне українські закарпатські традиції. Варто просто взяти до рук цей журнал, погортати його і все дізнаєшся.
Які теми висвітлити? Питання, яке узгоджується не лише з колективом, а й з читачами. Видання стане у нагоді і туристам, і корінним закарпатцям. Тут читач знайде розповіді про найцікавіші родзинки краю. Журналу вже понад рік, а почалось усе з ідеї та натхненних бажанням людей.
Появилась а, концепция журнала, и э, притянулись люди. Мы бы хотели показать Закарпатье во всех направлениях. Вот люди, которые живут в Закарпатье, бизнес, который происходит в Закарпатье, потому что это те же люди.
Який вигляд матиме журнал, вирішує увесь колектив, а втілює в життя задумане дизайнер Яна Лабунець. Спочатку матеріал перечитує, відтак підбирає найкращі світлини.
Далі вже придумовую саму концепцію, тобто як це могло зверстатися, як би це було краще виглядало. Насправді я роблю, тобто, верстку, далі вже показую головному редактору, заступнику головного редактора і зазвичай всім.
Наступний випуск журналу вийде друком наприкінці січня дві тисячі п'ятнадцятого року і буде по-справжньому святковим. Різдво, колядки та новорічні страви. Сто сторінок про віхи унікального краю.